З внесенням змін до законодавства щодо мобілізації та соціального захисту військовослужбовців всі чоловіки створили натовпи біля територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з метою оновити свої дані та отримати відстрочку до 18 травня цього року. І ось сьогодні, 18 травня 2024 року, настало. І що ж, в принципі, з цього дня починається? Сьогодні мають запрацювати ЦНАПи для оновлення даних військовозобов'язаних та резервістів. При зверненні до ЦНАПів військовозобов'язаний має бути присутнім особисто та мати із собою посвідчення особи, тобто паспорт громадянина України, військовий квиток або приписне посвідчення. Або ті, у кого є довідки навіть зі школи, бо я з таким стикалася, відповідні документи. І навіть ті, які мені писали в коментарях і особисто про військові квитки ще Радянського Союзу, от ці військові квитки також мають бути при вас. Оновлення даних має бути і для військових також. Бо на сьогодні трапляються випадки, коли ТЦК не знає про те, що громадянин вже є військовим і він проходить військову службу, а його рідні отримують повістки. В частинах досить часто губляться документи військових щодо бойових виходів, поранень та потім, відповідно, військовому складно отримати якісь виплати. В електронному кабінеті військового має заноситися інформація, що стосується його служби, виконання завдань, ті самі бойові розпорядження, бойові завдання, отримання поранень, що дасть змогу у подальшому самому військовому перевіряти, чи внесли відповідні відомості військові частини, чи треба звертатися далі до командування для виправлення даної інформації. Так само і військовим потрібно отримати ВІН-код, про який ми вже багато з вами говорили, я розказувала у попередніх відео, який складається із 16 цифр і який, по суті, є підтвердженням того, що ви оновили свої дані. Так, військовому це також треба зробити і отримати його у військовому квитку, щоб було видно, до якої частини він належить і що він проходить, по суті, службу. По суті, в даному кабінеті має міститися інформація, що стосується громадянина. Сама основна – це прізвище, ім'я по батькові, вік, навчання, адреса, засоби зв'язку, телефон, електронна пошта. Вважаю, що також в даному кабінеті має бути інформація щодо наявності у громадянина статусу ухилянта. Бо в законодавстві України в першу чергу прописано, що громадянин має право знати інформацію про себе. На сьогодні перевірити себе громадянам, чоловікам у так званому списку ухилянтів немає можливості, окрім як звернутися до адвокатів, і ті вже звертаються із адвокатськими запитами.
Але, як ми всі розуміємо, будь-який запит і будь-яке звернення до адвоката також громадянам коштує грошей. І тут ми відразу маємо дві колізії. Перша – ТЦК обурені на адвокатів та юристів за звернення і, так би мовити, допомогу нібито ухилянтам. А громадяни не мають, по суті, іншої можливості перевірити себе в цій так званій базі ухилянтів. Тому наявність такої опції і інформації має бути в цьому електронному кабінеті, оскільки, в принципі, в реєстрі МВС можуть громадяни перевірити наявність себе в розшуку. До речі, уряд затвердив порядок проведення призову громадян на військову службу, який регулює по-новому вже порядок вручення повісток, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого чи зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа, тобто громадянин, чоловік, не повідомив ТЦК іншої адреси місця свого проживання, буде вважатися належним повідомленням. Кабмін постановою від 16 травня 2024 року, тобто, як ми розуміємо, підготувалися до 18 травня, затвердив таке: якщо громадянин не повідомив ТЦК іншої адреси місця проживання, то відповідне повідомлення буде вважатися належним чином вручення за адресою його реєстрації. Тобто, якщо відправили лист, то повістка буде вважатися врученою. Цей порядок також визначає, зокрема, і порядок безпосередньо вручення повісток. У ньому прописано, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до районного міського територіального центру комплектування і соціальної підтримки є у разі вручення повістки особистий підпис при отриманні повістки, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом. У тому числі хочу звернути увагу, що це може бути відеозапис відмови від отримання повістки. Безпосередньо також це буде підтвердженням того, що військовозобов'язаний або резервіст, він мав спілкування із представниками ТЦК або особою, яка уповноважена вручати повістки, і відповідно відмовився. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку день отримання такого поштового відправлення громадянином, що підтверджується інформацією або документами від поштового оператора. Тут ми всі з вами розуміємо, що в принципі тут буде 90% того, що громадяни не отримають ці повістки, але буде вважатися, що відповідно вони отримали. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримання поштового відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи громадянина за адресою місця проживання громадянина. Повідомленою цей громадянин територіальним центром комплектування і соціальної підтримки буде вважатися під час уточнення своїх облікових даних. Також вважатися день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи відповідно, як я вже зазначала, день самого проставлення відмітки про відсутність громадянина за адресою, яка зареєстрована у паспорті його місця проживання. Якщо відповідно громадянин у територіальний центр комплектування соціальної підтримки не надав іншої адреси свого місця проживання. Тобто у нас виходить, що відповідно до пункту 41 порядку Кабінету міністрів проставлення, що громадянин відсутній за адресою у поштовому повідомленні, також буде вважатися належним повідомленням про те, що громадянин був оповіщений територіальним центром комплектування соціальної підтримки. Тобто, як ми розуміємо, це по суті заочне вручення повістки. Якщо раніше я стикалася у своїй практиці і говорила про те, коли ми зверталися із зняттям громадян з розшуку, то у примітці писалося «у двері», то тепер ці «у двері» узаконили. Надалі може бути задіяний механізм заочних штрафів, тобто це без складання протоколу у присутності громадянина. І відповідне відкриття виконавчого провадження і блокування рахунків у разі несплати штрафу. Щодо штрафу, то на сьогодні штрафи – це максимально 17 тисяч гривень. Це передбачено підписом, відповідним законопроектом, який підписав президент 10379, але наразі це лише законопроект. Також у Кримінальному кодексі передбачена стаття 337 за ухилення від військового обліку. Зверну увагу, що на сьогодні із діючих санкцій за порушення військового обліку діють лише штрафи. Питання про притягнення до кримінальної відповідальності, наприклад, за відмову від тієї ж ВЛК, лише розглядається у Верховній Раді, тобто чіткого визначення і закону ще немає. Сьогодні Міноборони запустив застосунок «Резерв Плюс», де наші чоловіки призовного віку зможуть оновити облікові дані. Тобто на сьогодні всі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років протягом 60 днів, тобто до 16 липня включно, як ми всі знаємо, повинні оновити свої облікові дані. Це мобільний телефон, фактичне місце проживання і електронну адресу, якщо вона в принципі є. Під час оновлення даних направлення на ВЛК видаватися не буде, це ключове, а може бути виписана у разі потреби вже згодом. Оновити дані можна буде будь-яким із наступних, по суті, зручних способів. Це онлайн через застосунок Резерв Плюс. Такий застосунок буде доступний у смартфонах для завантаження через App Store і Google Play Market. По суті, вже з сьогоднішнього дня. І мені сьогодні вже телефонували клієнти, що вони зверталися за даним застосунком. Резерв Плюс надає можливість, по суті, оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі оберіг. Після оновлення даних у застосунку можна буде побачити інформацію з реєстру оберіг. Також оновити дані можна офлайн, ну, як ми розуміємо, це у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки або у ЦНАПах, які діють по всій країні і, по суті, сьогодні в суботу також мають працювати. Якщо оновлювати дані через ТЦК, окрім самого витягу із реєстру, також поставлять відповідну відмітку у військовому квитку. Це ВІН-код, який складається з 16 цифр, про який я вже, в принципі, говорила. А з 18 червня у застосунку Резерв Плюс має з'явитися QR-код, відсканувавши який відповідні представники влади зможуть миттєво, по суті, отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Тож побачимо, як ці зміни будуть діяти. Якщо вам ця інформація, яку я розповіла, була корисна, то ставте вподобайки, пишіть обов'язково свої запитання. Ті, у кого вже сьогодні була якась практика, то також пишіть нам. До речі, хочу зазначити, що сьогодні ми йдемо в два ЦНАПи щодо оновлення відповідно даних наших клієнтів. Так що дивіться, як це буде відбуватися.
Добрий день. Сьогодні 18 травня, і ми вже біля Подільського ЦНАПу. Зараз будемо з клієнтом оновлювати дані.
Тож дивимося, як це буде на практиці. Обов'язково звертайтеся до нас, ми завжди будемо раді вам допомогти. Не забувайте про наш телеграм-канал, також можете мені писати в інстаграмі і на інші месенджери Телеграм або Вайбер. Обов'язково будемо раді вашим запитанням, раді будемо вам допомогти. Все обов'язково буде Україна.